Добрий день! В даному відео я хочу розповісти, яка у нас вродила картопля на городі, скільки ми її вже на даний момент викопали, та в основному який сорт, і деякий сорт у нас як вродив на городі із тих, що ми вже копали, тому що, в принципі, крім ранніх і середніх, є ще пізні сорти. А також я вам хочу нагадати, як виглядала моя картопля на городі в той період, коли вона квітла, коли вона виростала, для того, щоб порівняти, якою вона була з тим, яку, яка вона вродила. Ось, також я хочу вам нагадати, що до основної своєї картоплі, яка знаходиться на ділянці на полі, де дванадцять соток.
Ось хочу показати, скільки ми викопали вже картоплю. Це ми їли, давали дітям. І скільки? Два рази звозили на базар. Оце тут основно була білоруса. От жовта, не думайте, що то фітофтора. Ну, може, трошки є, навіть не знаю, це ранні сорти. Але вони якісь такі були невеликі. Білоруса хоч середня, значно їх краще. А там зелененькі, то там у мене гранада, ну і ще щось є з краю. Там таке всяка всячина. Ну ось, а тут я знову посію гірчицю. Ось бачите, як гарна в мене білороса, крупна така. Оці ранні не дуже, то так, але вже побільшали також картопельки. Так що яка різниця, кого коли викопати. Там у мене це овес був, там огірки, томати. І ось таким чином. Вон мій квітничок. Ось так.
Так, ось хочу показати, яка у нас виросла картопля. Ось ми накопали. Оце така велика в трьох ящичках. І ось оце середня. Ми її помили і налаштували на базар продавати. Оце де велика, це в основному білоруса. І тут ось трошки. А де така середня? Це тут білоруса, потім ще біла різна попадається.
Ось так. Вона також є, але зовсім трішки, те, що ми накопали. Ну, найкраще вродила біла роса. А інша вся не так. Але ще я не знаю, як буде виглядати біла довгенька гранада. Вона зараз невеличка, вона пізня. Я вже, в принципі, розповідала, які сорти картоплі ми посадили, де скільки у нас посаджено, що біля дому, що на ділянці на полі.
Оце хочу показати ту картоплю, що на городі. А я вам, в принципі, вже показувала в той момент, коли вона вся квітла, була зелена, висока і так далі.
Ну, я трішки повторю.
Ось для того, щоб порівняти, коли, як вона виглядала в момент такого цвітіння, момент росту, вегетації і так далі. Щоб було зрозуміло, як вона виглядає зараз. І, наприклад, ось ота середня така частина, там, де майже квіту нема, то білороса, ось вона так дійсно, ну, майже не квітне якось так, ніби порівняно з іншими сортами. І ось яка вона вродила, нічогенька. Ну, а це вже я показую, ну, ту свою картоплю на полі, на ділянці. Просто нагадую, в принципі, в одному із відео я вже показувала. А це там, де у мене дванадцять соток. Це не зараз, це було дещо раніше. Ми приходили, перевіряли жуки, а, і, відповідно, кропили. От чому показую, нагадую, оце ось так вона виглядала у той момент, коли я знімала і картоплю на городі. Також вона квітла, хоч ще не вся, адже цю картоплю ми посадили. А ну, який врожай буде вже ж на полі, я потім покажу вам пізніше, звичайно. Отже, познайомила вас трішки із своєю картоплею, яка вона була, а як вродила найбільше тут білороса. До побачення, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.